Цими вихідними в Україні відзначили День працівників соціальної сфери України, з якими викликами сьогодні стикаються безпосередньо і працівники, і сама сфера. Які нові вимоги, власне, ставить перед цими працівниками держава, перед цією сферою, як борються з цими викликами, про усе це і не тільки далі в нашому етері. Отож, Мар'яна Любецька, це директорка Хмельницького міського центру соціальних служб. Пані Мар'яно, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, вітаємо вас з професійним святом, ну, знову ж таки, наснаги, знаєте, сили, терпіння, усього цього бажаємо. Дякуємо, що приділяєте увагу і час дійсно незахищеним верствам населення нашої держави, таких, на жаль, більше є з війною. Отож, якщо говорити про місію станом на сьогодні, яку несе безпосередньо Хмельницький міський центр соціальних служб, як би ви його, цю місію окреслили?
Дякую. Ви дуже вірно сказали, що це та категорія, яка потребує уваги, підтримки, натхнення. І в першу чергу хочу привітати усіх своїх колег і весь наш колектив із Днем працівника соціальної сфери, адже це ті люди, які з великим серцем і за покликом душі, за ідею інколи велику працюють і надають допомогу тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Адже основна мета роботи Центру соціальних служб – це допомога тим, хто е, опинився в складних життєвих обставинах, а спектр цих обставин згідно із законодавства досить широкий. Це і домашнє насильство, це і ухилення від виконання батьківських обов'язків, це і хвороби, це і внутрішньо переміщені особи, які потребують підтримки і допомоги, це допомога в оформленні документів, це надання тих соціальних послуг, як соціальний супровід, це консультування, це психологічна підтримка. І він ще досить-досить широкий і великий. І сьогодні першочергове завдання наших працівників саме бути на варті з тими, хто того потребує. У нас існує в центрі два відділення соціальної допомоги та психологічної підтримки. Соціальної допомоги, де працюють фахівці із соціальної роботи, які безпосередньо відвідують дані сім'ї, які потребують тої підтримки, або ж де потрібна наша допомога, або ж вплив соціального працівника, фахівця соціальної роботи на ту сім'ю чи іншу у співпраці із службою у справах дітей, адже основне наше завдання – це сім'ї із дітьми.
Угу.
Також, що стосується відділу психологічної підтримки, це надання послуги консультування психологами, індивідуальна робота, консультації психологів і групові заняття, які ми проводимо останні два роки досить активно і потужно.
Власне, за останні роки Україна, власне, долає безліч викликів, основний з яких це безпосередньо війна. Та? Перед тим була пандемія, зараз війна. Наскільки зараз змінилися, власне, чи розширилися навіть ті завдання, які ставила перед вами держава, і, власне, чи вистачає ресурсу з усім цим впоратися?
Е, ну, нагадаємо, перш за все, що з широкомасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усі працівники Центру соціальних служб працювали на штабі допомоги вимушеним переселенцям. І перших два місяці це була щоденна робота, і це була позмінна робота, день і ніч. Закривали ті питання і надавали першочергову допомогу психологічну і будь-яку, яка була на той час необхідна. Коли вже оговталися, адже в той момент ми не мали ніхто ніяких методик і не знали, як поводитися, але місто Хмельницький досить гарно себе показав, і нещодавно мені потрапила в соцмережах така гарна оповідка, згадка про двадцять другий рік, фотографія, де люди евакуйовувалися з міста Харків, і йшлося про те, як вони їхали в поїздягу, зупинок не було, з трепетом чекали Вінниці, там не було зупинки, і зупинилися в місті Хмельницькому, і описувалися події, і в мене аж мурахи пішли по шкірі, тому що я розуміла, що по цю сторону, де вони описували людей, які закидали воду, бутерброди, печиво і питали, чи є маленькі діти, і памперси передавали, це були ми. Це були працівники Центру соціальних служб, це були інші працівники, які працювали і на вокзалі, і безпосередньо в штабі, де були ми. Нам випала нагода бути відповідальними за кухню саме і психологічну підтримку. Тоді здавалося, що психологічна підтримка потребувала знань великих і методик, але насправді виявилося, що це забезпечення базових потреб. А базові потреби – це бути поруч, це теплий чай, це, якщо потрібно, інколи обійми, а інколи і ні. І це той бутерброд, і той борщ гарячий, який ми пропонували, і швидка от така от локальна логістика, хто куди має їхати і як з тим впоратися, тому що ти опинявся в зовсім іншому місті і в такому безвизначеності, і в хаосі.
Угу.
І оця підтримка була досить важлива. І там описується саме Хмельницький, і дуже приємно було, що люди пам'ятають і відгукуються позитивно. Це тішить, адже ми розуміємо, що наша робота була не, не дарма, і ми були в правильному напрямку.
Ви знаєте, ви розповідаєте мене також от мурахи, дійсно, ти от згадуєш, повертаєшся в двадцять другий рік, на початок, власне, повномасштабного вторгнення, та всі ті події, власне, і те, як впорався, впоралося загалом місто Хмельницький, коли, власне, ну, без перебільшення, певно, мільйони людей, тому що місто було таким транзитним, хтось залишався, хтось їхав далі.
Так.
І, власне, та допомога, яка надавалася потягами, хто їхав, автівками, хто їхав, зупинявся. Ми бачили, наскільки був величезний і волонтерський рух аналогічно, і наскільки справлялися ви, ваші працівники. Зараз виклики змінилися? Власне, ну ми розуміємо, що прибувають і на, на тепер В П О, але, власне, зараз чи змінилися виклики з того часу, з двадцять другого року?
Так. Ви знаєте, я не люблю такого висловлювання, але я думаю, що кожен з нас погодиться, що ми якимось чином звикли до війни.
Це таке негативне поняття, як на мене, але ми звикли до тривог, ми звикли до якихось непередбачуваних ситуацій і підлаштувалися. Наш організм підлаштувався до тих умов, в яких ми зараз працюємо і живемо. Надзвичайно змінюється щодня робота, але, скажімо, коли ми в двадцять другому році працювали, так, ми отак от швидко працювали, у нас була така швидкість. Сьогодні ми вже знаємо, ну, розклад роботи, і він відповідає тому темпу, але розуміємо, що внутрішньо переміщені особи, вони приїжджають, але їх менше, так, і вже є налагоджений механізм, куди звертатися, працюють усі служби. Відповідно, ми вже знаємо ці механізми, де можна взяти довідку внутрішньо переміщеної особи. Якщо потрібно, фахівець допоможе прийти до управління праці чи до філії, де потрібно допомогти влаштуватися на роботу, чи влаштувати дітей в садочок, чи до школи. Тобто ці базові потреби ми забезпечуємо, і тут люди адаптуються. Ще одна із таких послуг, які ми надаємо для внутрішньо переміщених осіб, це акт оцінки потреб для дітей, які постраж... для того потрібен для пакету документів, які збирають для надання статусу дітей, які постраждали внаслідок бойових дій. Це саме категорія внутрішньо переміщених осіб, вони починають із Центру соціальних служб. Відповідно, якщо їхня місцевість належить по постанові до тієї, яка була в зоні бойових дій. І відповідно, коли люди звертаються за таким запитом, в процесі розмови можуть і виникати інші послуги, які ми можемо надати. Так, зазвичай це психологічна допомога, тому що в будь-якому разі це всі ми проходимо зараз в такому тривожному стані, а особливо, коли ти втрачаєш майно, коли ти втрачаєш все, і тобі потрібно адаптуватися в новому місті, в нових умовах. Психологічна допомога дуже потрібна і не потрібно нею нехтувати, а звертатися, вона у нас безкоштовна. І нагадую, що є також телефон довіри в місті Хмельницькому, який працює двадцять чотири на сім, і це психологічна допомога, якою ви можете скористатися в будь-який момент, зателефонувавши нуль шістдесят сім сто тридцять три п'ятнадцять п'ятдесят.
Угу. Власне, якщо говорити за весь обсяг звернень, які зараз є безпосередньо на центр, чи збільшується він? І левова частина от таких звернень – це більше про психологічну допомогу?
Ну, тут можна розділити звернення на дві частини, все-таки на соціальну і психологічну. Залишається, користується попитом психологічне консультування в частині розлучень, якщо це визначення місця проживання дитини, визначення способів участі у вихованні дітей, часто густо певні конфліктні ситуації, які теж, все, що пов'язане в сімейному конфлікті з дітьми.
Угу.
Тобто такі звернення мають місце, оскільки вони більше розглядаються в судових засіданнях і однією з вимог і служби у справах дітей, коли збирається пакет документів і до суду, вимагаються такі висновки психолога, і ми надаємо такі висновки. Хочу наголосити, що отримати такий висновок потрібно мінімум десять таких зустрічей з психологом. Тобто це не просто довідка, знаєте, зайшов в організацію і тобі надали довідку, що ти звертався. Тобто, якщо ми хочемо якийсь результат роботи, то він довготривалий, і саме послуга консультування – це декілька зустрічей, щоб написати розгорнуту відповідь можна було. Такі випадки в нас є, це порядка п'ятсот випадків в рік. І щодо соціальної роботи, то це інші звернення, це ті випадки, на які ми реагуємо повідомлення, будь-які повідомлення, на які виїжджає фахівець соціальної роботи, які можуть надходити від сусідів, від перехожих, від громадян на наші номери телефонів робочі. Оформляється відповідне повідомлення, і фахівець соціальної роботи відпрацьовує дане повідомлення по вказаній адресі. Mm-hmm. Такі випадки теж, на жаль, збільшуються. Багато свідомих громадян телефонують, коли бачать, що діти чи батьки, до прикладу, там просять, або ж там в центрі міста десь, можливо, прогулюються, там, де вони не повинні би бути, були би так.
Угу.
Тобто от в тісній співпраці із службою у справах дітей, ювенальною превенцією, і поліцією патрульною ми відпрацьовуємо такі випадки. Це дає змогу визначити, чи дійсно є там складна життєва обставина, адже є такі випадки, коли телефонують там знайомі, сусіди і не підтверджується складна життєва обставина. Тобто, ну, колись, знаєте, в селі не могли межу поділити, да, в давні часи.
Ну так.
А сьогодні, можливо, сусіди там в квартирі щось тамбур не можуть поділити, так, або ж якісь певні інші обставини, і таким чином хочуть один одному насолити, теж таке трапляється.
Спільний коридор, так.
Тобто тоді це не є складна життєва обставина, так, ми відпрацювали, подивилися і все. Якщо ж є певні причини, ну, до прикладу, невідвідування навчального закладу дитини, так, батьки ухиляються від виконання обов'язків, зловживають алкоголем, іншими речовинами, тоді вже це є поле нашого зору, ми беремо під соціальний супровід і такою е, дитиною, сім'єю займаємося протягом півроку. Якщо ми не долаємо таку складну життєву обставину, не бачимо позитивного результату, ми можемо продовжити дану послугу ще на півроку.
Угу. І наскільки от важлива в вашій роботі співпраця з іншими органами? Та? Ви назвали, власне, і службу, власне, у справах дітей, ювенальна поліція і так далі.
У справах дітей. Хочу зазначити, що згідно чинного законодавства, діти, які є на обліку служби у справах дітей, обов'язково попадають під соціальний супровід Центру соціальних служб. Тобто сім'я така береться під обов'язковий соціальний супровід.
І таких дітей, таких сімей ми маємо за рік більше ста сімей. Тобто це такі, скажімо, кричущі випадки, які потребують великої нашої допомоги, підтримки і опіки, скажімо так. Тому що є такі складні життєві обставини, які ми можемо контролювати і періодично відвідувати, але послугу соціального супроводу не охоплювати, а, до прикладу, надавати послугу консультування.
Угу. Так, якщо говорити про е, ті звернення, які берете на сам початок, та, ну, тому що звернень багато, власне, щось відкладається, щось береться в першочергове. Які це звернення?
Ну, безпосередньо кризове екстрене втручання, послуга, так, це те, що надходить до нас.
Угу.
Будь-яке повідомлення, воно опрацьовується. Тобто, якщо є повідомлення, яке я попередньо називала, ми в будь-якому разі виїжджаємо туди і вже ідентифікуємо, яка це буде послуга і чи взагалі потрібно там центр соціальних служб. Хочу зауважити, що ми не тільки по повідомленнях працюємо таким зверненням, скажімо, да, які надходять, ну, зовнішнього світу, а ще є такі обов'язкові завдання. Тобто одна із послуг центру – це соціальний супровід дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. А це категорія сімей, які є під опікою, це більше ста двадцяти сімей в місті Хмельницькому.
Угу.
І під соціальним супроводом обов'язково є сім'ї під опікою, піклуванням, які створилися перший рік і останній.
Угу.
Тобто, ну, зазвичай це дітки, яких беруть на виховання дідусі, бабусі.
Так, опікуни.
От, тому ми маємо і таку категорію.
Угу.
Нещодавно ми у співпраці з благодійним фондом Катерини Осадчої проводимо щочетверга батьківські зустрічі для такої категорії.
Угу.
І вони в нас досить гарно виходять, маємо психологічну таку підтримку таких сімей. І радо вас запрошуємо теж доєднуватися, тому що там не тільки про ті, які створені форми сімейного виховання, а говоримо про ті сімейні форми, які ще можуть бути створюватися.
Угу.
Тобто в нас є сім'ї під опікою піклуванням, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, патронатні сім'ї та наставництво.
Угу. Власне, і е, окрім того, людей туди запрошують, які хочуть створити.
Так.
Не ті, не, не лише ті, які створили вже, да, а ті, які хочуть.
Так, це такий класний майданчик, де вже люди, які мають досвід, можуть поділитися з тими, хто е, хоче стати е, саме е, опікунами або ж е, стати прийомними батьками для е, таких дітей.
Угу. Угу. Дійсно, бо дуже багато, власне, якихось пересторог суспільством нав'язане, якісь певні навіть міфи ходять, та, щодо того, там, яку дитину взяти і так далі.
Так, звичайно, це той майданчик такий неформального спілкування.
Угу.
Звичайно, коли ви стаєте і обираєте для себе дійсно стати прийомною матір'ю-вихователькою, то ви маєте зібрати пакет документів, пройти відповідне навчання, і все це повинно бути згідно законодавства.
Угу.
Але наше таке спілкування, таке неформальне, дає можливість цього, от, ну, якісь спростувати якісь оці міфи, так, що це щось складно.
Так.
І все можна ж подолати, і аби мати бажання.
Щодо ще якихось успішних проєктів, які вже, власне, зробив центр, та, або якісь планує, наскільки зараз активна робота йде щодо заходів, щодо підтримки, от як ви говорили, та, от Катерина Осадчої дійсно захід був, який відбувався.
Останній рік ми активно працюємо із громадськими організаціями, благодійними фондами і бачимо е, таку гарну співпрацю, адже Рокада нам допомогла облаштувати дитячий простір, в якому у нас теж проходять заходи із дітьми і підлітками, і це підліткові зустрічі.
Угу.
Це також нещодавно громадська організація «Дівчата» облаштувала нам дитячий куточок, де дітки, які приходять до нас на консультації з батьками, а зазвичай буває так, що в сім'ї декілька дітей, і на консультації почергово психолог поспілкується, інша дитина може в цей момент, а особливо це маленькі діти, мають можливість собі помалювати, забавитися тими чи іншими іграшками і мають такий чудовий простір для перебування в центрі соціальних служб.
Угу. Угу.
Тому ми дякуємо <laughs> нашим партнерам.
Так. Міжнародні фонди, міжнародні благодійні організації, чи активно вони долучаються до соціальної, до соціального аспекту життя Хмельницького?
Так, долучаються, і я думаю, що ми не будемо поки відкривати ту завісу, але я думаю, що будуть якісь гарні у нас такі проекти, які, з якими ми поділимося згодом з вами.
Завісу, так. Зараз на, яку, на яких напрямках роботи найбільше заакцентовано вашої уваги?
Найбільше все-таки це соціальна робота із сім'ями, які в складних життєвих обставинах, ухилення, це тісна співпраця з службою. Я завжди кажу, що це наші виклики, дійсно, як ви сказали, такі, знаєте, пожежні, тому що працівників хотілося б більше, але дякуємо тому, що ми маємо фахівців соціальної роботи, і міський голова нас підтримав в тому, і в нас є фахівці в місті, в нашій громаді, і ми можемо надати соціальну послугу супроводу і першочергово забезпечуємо супроводом тих, хто потребує, хто на обліку.
Угу.
Маємо також психологів, у нас є п'ять штатних одиниць психологів, які приймають очно, і закриваємо цю потребу консультування і висновків, які потребують і до суду, і просто хто потребує навіть консультування такого для себе.
Угу. Якщо говорити про превенцію та, тих чи інших речей, ну завжди говорять там, що краще попереджати, ніж потім лікувати, та, лікарі кажуть, у вас краще попереджати, ніж, ніж потім перешкоджати, власне, тим чи іншим речам, та, недобрим, які стаються, на жаль, часто із дітьми або незахищеними та верствами. Розкажіть, власне, чи є такі ініціативи, чи працюєте ви з навчальними закладами, можливо, вишами аналогічно, та для того, щоб розповідати, для того, щоб консультувати, для того, щоб, можливо, інколи навіть і виявляти якісь певні випадки.
У нас налагоджена співпраця із навчальними закладами, із вишами, і нас активно запрошують і долучають, і особливо, коли шістнадцять днів проти насильства, всеукраїнська акція, вона скоро стартуватиме в листопаді місяці.
Мгм.
І так, що щоразу і щодня є запити, і вони активні, і це свідчить про те, що про центр знають і знають фахівців. І хотілося б більше мати працівників, щоб покривати цю потребу, бо не завжди нас вистачає.
Мгм.
Так, ми реагуємо на ті запрошення і відповідаємо, але ми маємо гарних колег. Центр протидії домашньому насильству нещодавно відкритий, рік працює у місті Хмельницькому, і колеги теж долучаються до теми насильства.
Мгм.
Тут же нас розгрузили, скажімо, по насильству, тому що хочу сказати, що вони займаються саме постраждалими, мобільна бригада, послуга притулку, кризової кімнати надається, але залишається все-таки щодо насильства в Центрі соціальних служб соціальний супровід сімей, які постраждали від домашнього насильства.
Мгм.
Також це булінг, який трапляється у школах, і наші працівники є в комісіях, які в школах засідають і нас запрошують.
Мгм. Мгм.
Такі випадки, на жаль, частішають, нас долучають до таких випадків, а відповідно до законодавства, щоб, якщо є така комісія, то разом зі службою у справах дітей ми відвідуємо дану сім'ю за місцем проживання.
Мгм. Чи вистачає, власне, от тих кадрів? Тому що дійсно роботи дуже багато, напрямків просто купа, назвемо так, ну, тому що все, що ви перерахували, дійсно кругом потрібна увага, і це не одноразове якесь відвідування тієї чи іншої сім'ї, а це постійний контроль.
Так, хочеться наголосити, що все-таки це така постійна робота, і інколи її не видно, але через те, що вона така довготривала, і того ефекту, можливо, одноразового немає.
Мгм.
Тому хотілося б, звичайно, щоб нас було більше, щоб ми один одного підтримували, але зараз в цьому е, контексті працюють наші громадські організації, які долучаються. І я знаю, що Карітас гарну послугу теж соціального супроводу веде, і є в нас інші громадські організації, які теж долучаються.
Мгм.
І кажу, що нам всім зараз роботи вистачить на всіх, і тільки в такому от спільному, спільній діяльності ми подолаємо ту складну життєву обставину і зможемо допомогти людині дійсно, коли їй цього потрібно.
Мгм. Виклики завжди змінюються. Ну, форма, можливо, бути одна і та ж сама, але час завжди змінний, і, власне, ті виклики, і ті проблеми, з якими зіштовхуються ті чи інші категорії, вони завжди є іншими. Чи підвищуєте кваліфікацію своїх працівників, чи є, власне, перенавчання або, знову ж таки, вдосконалення навичок певних у вас?
Я ще не згадала, що ми дуже класно започаткували ідею тренінгових занять по емоційному професійному вигоранню.
Запрошуємо ваш колектив доєднатися до такої гарної нагоди. Ми проводимо чотири години тренінг з психологами на Прибузькій два.
Угу.
Радо вас запрошуємо, попередньо записуйтеся до нас. І також і на комунікацію. Тобто це ті тренінги, які дозволяють віднайти той ресурс, який потрібно нам сьогодні усім, адже ми перебуваємо в колективній тривожності. Це такі наші новинки і тренінгові заняття психологів, які відповідно проходять на базі центру, ми його назвали «Наш простір розуміння».
Угу. А тепер, а тепер я, а я...
Від... А тепер і про наших працівників те питання, що ви мені задали.
<laughs> Добре, після того тоді уточню, давайте, так.
Так, про те питання, яке ви задавали, як же ж ми відновлюємося, так? Дійсно, дякую Червоному Хресту, нещодавно ми пройшли теж наші працівники навчання, психологічної підтримки, допомоги, будь-яке навчання, навіть якщо ти знаєш, воно цінне, тому що воно кожний раз, ти як читаєш книгу, якщо проходить певний час, ти по-іншому дивишся на зміст цієї книги.
Угу. Так.
Тобто навіть і навчання, якщо тобі десь щось буде траплятися звичне, ти будеш його транслювати по-іншому. І це досить цінно. Дякую нашим колегам, які влаштовують нам такі тренінги, навчання, супервізії. Нещодавно ми з колективом пройшли навчання біосугестивної терапії. Ми станемо скоро сертифікованими спеціалістами з даного напрямку і будемо теж радо його втілювати в життя Центру соціальних служб.
Угу. Угу. Власне, а тепер от щодо тих тренінгів, про які ви говорили, для колективів, для наших телеглядачів, ще раз попрошу, щоб ви зазначили інформацію. Це потрібно записуватися, чи це потрібно записуватися колективами, чи можна особисто приходити безпосередньо, і в які дні, як це робити правильно?
Треба записатися наперед, ми на місяць наперед записуємо за телефоном нуль шістдесят вісім сімсот двадцять дев'ять шістдесят двадцять дев'ять. Записатися на тренінг по емоційному професійному вигоранню може одна людина, яка буде відповідальна за весь колектив. Група не повинна перевищувати тринадцять осіб, щоб було комфортно в приміщенні перебувати. Головне бажання – сформована група і попередній запис.
Пані Мар'яно, і ще от буквально наостанок, так, чи вистачає на сьогодні усіх тих інструментів, та, можливо, там на законодавчому рівні чи на місцевому рівні, власне, для того, аби дійсно успішно боротися з тими викликами, які станом на сьогодні постають перед українським суспільством, зокрема і перед соціальною сферою в нашому місті?
Законодавство постійно змінюється, ми маємо єдину інформаційну соціальну систему, тобто це ще один із інформаційних майданчиків, в якому ми працюємо. Це дає можливість наших бенефіціарів клієнтів, людей, які до нас звертаються, полегшити з однієї сторони, тобто звертатися онлайн через систему на сайті Міністерства соціальної політики онлайн можна вибирати ту чи іншу послугу, але вона ще не досить така обкатана, скажу, вдосконалена, так, і ми працюємо, але вона трішки постійно хоче вдосконалення, і ми в постійних пошуках от таких от питань і відповідей.
Угу. Вдосконала, так? Угу. Угу.
Є також змін багато, і, і вони постійні, ці зміни, тобто цей процес, він безперервний. Але найголовніше – це дотриматися чинного законодавства в формальності, так, наданні документів і, відповідно, в інформаційному полі.
Угу.
А для нас найголовніше, щоб людина, яка потребує допомоги, вона її отримала. Тобто допомогти їй оформити документ, допомогти влаштуватися на роботу, в садок, психологічно бути стресостійкою, так, допомогти подолати домашнє насильство або взагалі віднайти той шлях, куди звертатися і що його можливо подолати, що є в нас механізми, що в нас є кризові кімнати, що в нас є притулки, що в нас є інші центри, які допомагають, якщо це стосується іншої категорії, якщо, до прикладу, Центр соціальних служб цю послугу не надає.
Угу. Пані Мар'яно, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Тож МАР'ЯНА ЛЮБЕЦЬКА, це директорка Хмельницького міського центру соціальних служб, говорили безпосередньо про те, як соціальні служби реагують на виклики війни та підтримку громадян, власне, населення нашої держави.